На Новий рік подарувала собі акумуляторний шурупокрут. Ось такий, фірма «Зеніт». Я такої фірми брала собі шліфмашину. Загалом непогано. В комплекті йдуть два такі акумулятори. Це «Зеніт Профі». Також в комплекті тут йшли дві біти. Я, звісно, була просто шокована. Це вже я поставила свою біту. Ось два акумулятора. Досить непогано тримають, бо я тільки купила, не заряджала і ще вони не розрядились. До речі, акумулятори тут ось такі. Що мені сподобалось, це те, що гарантійний талон заповнений. Це дуже велика рідкість, тому що зазвичай просто так от кидають. Також іде зарядне в комплекті, такий чемоданчик, і зараз покажу вам біти, які йшли в комплекті, бо я їх занесла разом з шурупами. Ось такі дві біти йдуть, вони двохсторонні, але подивіться на цю якість. Ось одна сторона, ось інша. Щоб ви розуміли, однією ось такою бітою я закрутила 5 саморізів 45-ки. Заходили вони у вологе дерево, в сосну, і одразу повністю бита сточилася. Таке враження, що це не метал, а просто якийсь, ну не знаю, папірець або якийсь пластик. Я спочатку навіть не поняла, в чому проблема. Саморіз просто не заходить, крутиться, не заходить. Думаю, може, не вистачає мощності в акумуляторі, піду поставлю інший. Поставила, кручу, нічого не заходить. Потім дивлюсь, а це просто біта стисалася враз. Ну, 5 саморізів закрутить, це просто щось з чимось. Те саме стосується і іншої. Цією я навіть два саморізи не закрутила, тому що одразу зрозуміла, в чому проблема. Бачу, на другому вже прокручується, пішла, взяла свою, все пішло як по маслу, все закручується дуже добре. 90-й саморіз також закручується дуже добре. Є там трішечки такий невеликий супротив, але це за счет того, що дерево дуже старе і в нього взагалі навіть гвозді інколи заходять з трудом. Але перше враження в мене дуже добре. Побачимо, що буде далі, тому що праці на нього буде дуже багато. Сподіваюся, він себе виправдає.